Щоб жовч гарно виділялася, то треба водний режим дотримуватися. І тому норма води 30 мл на 1 кг протягом дня треба пити водичку. Поміряйте, скільки ви важите, оце 30 мл на кілограм. І дотримуйтеся, чи півтора, чи два, чи хоч літру, ну починайте, водичку треба пити. Хтось каже, а мені організм не хоче. Каже, та мені організм не хоче і на вулицю вийти, а в мене організм не хоче і за спортзал піти, а в мене організм не хоче і їсти. Слухайте, та треба знати, знання мати, і треба управляти своїм тілом, а не тіло тобою. Да, треба і прислухатися, коли щось погане, але хороші звички треба формувати. І тому треба силу волю спочатку заставити себе сформувати цю звичку, а потім, коли звичка робиться, то ти вже дискомфорт. А чого я води не випив? Мені щось не то. І ти тянешся і п'єш на автопілоті вже цю водичку, і вона тобі ніколи не зашкодить. Бо тому що людський організм на 65% живої водички. Тому рекомендую пити водички.